Доброго дня, шановні. Однією з вимог всіх сторін перемовин є проведення виборів в Україні. У всіх ці позиції однакові, але з різними факторами, чому їх вимагають. США вимагають, тому що це демократична країна, вони взагалі не розуміють, як це підтримувати режим, який ігнорував вибори і просто так залишився при владі. Путін хоче якихось гарантій, тому що він розуміє, що підпис Зеленського – це такий же підпис, як і будь-який сантехнік з вашого ЖЕКу. Тобто це взагалі юридично ніхто. Тобто сам Зеленський та його режим вважає, що він президент, і далі чисто на силовому сценарії, що народ України не може вийти та протестувати проти непроведення виборів, він залишився при владі, використовуючи Т Ц К, ну і всі інші засоби терору народу України. Так ось, що позиція США, що позиція Росії, що документи про мир треба підписувати після проведення виборів. І тут ми розуміємо, що українців чекає та ж пастка, яка була всі тридцять років. Тобто вибирати нема кого, тому що на політичній арені всі ті ж самі проститутки олігархів, чи навіть самі олігархи, як Порошенко, які всі тридцять років грабували Україну. До Трампа вже їздили Юля, Петя, Разумков, якісь люди Ахметова, там була попитка Яценюка. Як працює система в США? Є офіційно лобізм. Це така форма бізнесу, коли е, ти організовуєш якісь рішення з політиками. Так, в Україні це називається корупція, в США є офіційний закон, офіційна е, діяльність як лобіст. Ти можеш здати гроші. Там, е, якщо ти певного рівня е, людина, то за гроші тобі організують любу зустріч, ну та інше. Тобто, кому цікаво, подивіться, що таке лобізм в США. У всьому світі це називається корупція, там це називається сфера діяльності лобізм. Так ось, за зустріч з Трампом вони, ті от наші політики, які грабували країну десятиріччями, платять кругленьку суму, у всіх вона різна, тому що займаються різні фірми, різні лобісти, різен, різний рівень взагалі самих людей. Але е, лобісти організували зустріч практично з усіма. І всі Були послані нахуй прямим текстом, щоб не було ніяких ілюзій, щоб не було якихось там е- кулуарних розмов, що да Петя порішал, Юля договорилась, там все, ставка на Разумкова. Ні. Всі були послані нахуй, тому що Трамп також розуміє, як і я, як і будь-яка людина з ай к'ю більше десяти, що е, вся та прогнивша система в Україні, з нею нельзя домовлятися. Це просто прірва, яка викачувала гроші десятиріччями і довела країну до такого стану, в якому вона є зараз. Роззброєна, корумпована, бідна, воююча країна, яка взагалі, аби не зусилля Трампа, могла закінчити просто розпадом чи втратою суверенітету, територіальної цілісності та взагалі державності. Тобто зупинка цієї війни, вона є компромісом в певній мірі тому, що Зеленський не зробив нічого, щоб ту війну не допустити, а потім, щоб її зупинити в той час, коли була вигідна позиція України. Вони завели все до того, що ми тепер в самій програшній ситуації, в самій програшній. І зупинка цієї війни – це просто рятування вже залишків України, залишків української нації. За це Трампу велике дякую. Це не історія перемоги, це не історія е, чогось величного. Ні, це просто зупинка знищення нації. Тому до цього і треба так ставитись, що Трамп не зробив нічого того, що там щось великого. Він просто зробив роботу Зеленського та отой всій блядві Верховної Ради, всіх міністрів, всіх депутатів, всього того, що мало зупинити цю війну на більш вигідних умовах. Озброїти країну, провести вибори, а потім вирішити вже е, під час виборів, яким шляхом йти далі. Тому, шановні, самий великий іспит, самі важкі рішення нам прийдеться приймати трошки пізніше, коли будуть вибори. Тому що олігархат накрав вже стільки грошей, що вони зможуть просто купити частину виборців, частину голосів, частину України. Але є ті українці, які за кордоном. І це дуже важливий фактор, тому що зараз за кордоном більшість активних українців, які теж мають згуртуватися навколо лідера нації та не допустити оце все блядво, яке привело нас до війни, ще раз до влади. Бо далі буде те ж саме, не буде Україна відновлюватись, тому що під таку корупцію жоден уряд вже не дасть грошей. Жоден. Це вже Україна і корупція влади України. Ну, це вже така тема, яку вже навіть знають діти в школі. Десь в США, в Німеччині і у Франції. Тобто такого рівня корупції навіть в Африці нема і не було ніколи. Про це ми поговоримо трошки пізніше. Наступне відео буде в цифрах про корупцію Зеленського, в частності. Тому, якщо ми не відстоїмо Україну, якщо ми не відстоїмо свій вибір, якщо ми не відстоїмо патріота при владі, який е, покладе край цій корупції, розслідує та накаже всіх корупціонерів за всі тридцять років незалежності України, у нас, у наших дітей і внуків не буде майбутнього. Так ми і просремо Україну. Тому ключова битва за Україну у нас попереду. І вона відбудеться між народом України та олігархами, політиками і той гидотою, яка тридцять років грабувала нас, наших батьків і планує грабувати наших дітей.